Вже це в цьому році третій рік поспіль проводиться у місті культурна версія. І в цьому році ми вирішили е, зробити ще малесенький такий додаточок до того великого свята. Це свято для людей поважного віку. Е, Мені дуже приємно, що ініціатива була зовсім молодих людей, які безкоштовно тут працювали. Тут Альоночка Козловець, яка зранку до вечора тим всім переймалася, і дуже вдячна. І е, ви знаєте, е, така перевага е, людей в житті, кол- коли вже за сімдесят, да, це в мудрості. Е, Ці люди, вони менше, менше в їх житті суєти якоїсь, да, більше добра. І коли я от в Житомирі, де я бачу цих людей, я бачу їх на пошті, коли вони отримують е, пенсію, з одного віконечка в друге її віддають і поспілкувались. А мені би хотілося, щоб оце свято, воно як було, ну, започаткувало таку традицію в Житомирі, щоб раз на тиждень могли прийти сюди люди е, поважного віку і потанцювати, послухати класичну музику своєї молодості музику. Е, Вона на сьогоднішній день це вже класична музика, вона подобається як молоді, так і люд- людям постарше. І мені здається, м, такі свята, вони подарують позитив. І якщо це буде кожного, кожного тижня, ну, це буде чудово. Тому що вулиця така, багато людей ходить, і я впевнена, що і молодь може зупинитися і отримати якусь пораду, просто якийсь діалог, який може змінити життя цієї людини.